Вболівальники, продовжуємо нашу трансляцію. Турнір White Beat. Друга гра нашої команди. Це вже перший склад. Чайка Вишгород, футболки білі буде грати з командою ДЮСШ чотирнадцять, футболки сині. Поки Віник. Ось. І... І удари, от нарешті, нарешті дочекалися ми. Футбольне чудо. Десятий номер, це Білінок Марк відкриває лік забитим голом. Дивіться, скільки в нас вболівальників. Он, зараз буде Крупнячок, йде на Садикова. Прийшли, вболівають за своїх діток, за своїх юних футболістів. Ну що, Вінник тисне на супер. Ой, класний момент. І що зробить Волик? І Волик робить рахунок два нуль. Невідпорний удар. Без шансів для вратаря. І просто розстріляв Волик ворота суперників. два нуль. Оце цікавий спорт, фактично. Так, ми вже зіграли майже двадцять хвилин. Друзі, два нуль, цікавий матч. І, друзі, як, як це відбулося? Це просто з тридцяти метрів ми пропустили. Ну, друзі, два ми забили, треба третій. І... І ми забиваємо! Зозуля забиває гол головою, шикарний гол на добивання зіграв. І Тимур робить рахунок три один. три один. Бачите, як міняються у нас події. Тільки забивається гол, знову ми забиваємо у відповідь. Обірав ногу. З м'ячем залишається Марк і Коцюпера. Ой, який удар, яка справжня Коцюпера, друзі. Ну це просто неймовірна Коцюпера, чотири один. Вийшов м'яч, друзі. Фінальний свисток. Впевнена, важка, напружена боротьба принесла перемогу нашій команді з рахунком чотири один. Я вітаю нашу команду, обидва наші колективи. Вітаю суперники, показали цікаву гру. До зустрічі через тиждень. Друзі, слава Україні і смерть що? Ворогам. Правильно, до побачення.